Зінаїда Алабужева показала свої творчі здобутки за останні п'ять років. Вона спробувала не один вид декоративно ужиткового мистецтва, але надала перевагу саме техніці вишивки хрестиком, якою захоплюється з дитинства. Зінаїда концентрується лише на позитивних аспектах життя, тому її виставка носить назву Який прекрасний цей світ». Отдих для душі», скажу так удовольствие. Особенно, когда заканчиваешь работу, когда уже на последней стадии, то даже ночами сидишь, хочется результат увидеть. Курсы к руке шитья закончила, вязала, макраме, печворк. Ну вот остановилась на вышивке крестиком, это самое любимое занятие. Вышивала мелкие работы, а сейчас появилось время, появилась возможность, что занимаюсь более серьезно. Большая коллекция схем огромная, даже из Института благородных девиц Санкт-Петербурга. Авторці виставки дуже подобаються квіти тому їх в експозиції найбільше. Чимала кількість картин зображає красу природи та тваринний світ. Окрім цього, майстриня вишиває пейзажі, натюрморти і навіть людей. Серед інших витворів урізняються вижиті зображення Ісуса Христа та Діви Марії. Займаюся цим давно. Мелкі роботи роздарюваю знайомим, товаришам, на дні рождення дівчинам. А ось такі серйозні, великі роботи. Участвувала в виставках неоднократно в Кровіческому музеї. Тут вже кілька разів по місту жительства на дні незалежності в Далґіцовському районі у мене була остання виставка. То тобто, стараюся, участвовать. Время є. Сейчас є така можливість. З особливою увагою Зінаїда вишивала свого кота Барсика, який з нею вже 19 років. За словами директора виставкової зали Ольги Валенської, чи не вперше на виставці презентована вишивку хрестоком такого високого рівня? Она, будучи человеком увлеченным, и по профессии она не, допустим, мастер декоративного прикладного искусства. А что она, человек, ну, который, очевидно, вот цвет солнца, наверное, голубизну неба, вот этот прекрасный воздух которые в житті, коли люди не цієї радості, вона, видно, радості, видит, радуется. И радується, і це їй дає можливість передавати в своїх работах. Тому такі творчі люди привітую, поздравляю і хочу сказати, що вишикав аккуратная очень особливість вишитих картин зінаїди Алабужової в яскравих та теплих кольорах, які даруватимуть відвідувачам відчуття радості та краси.